Друзі, доброго дня! Часто виникає питання, що дисплей, коли ви встановлюєте так, отак от станцію або отак, розміщений не так, як вам потрібно. Його можна змінити положення. Для цього беремо канцелярський ніж, піддіваємо наліпку і шукаємо, тут повинні бути о, от бачите зацеп? За нього взяли, підірвали, розвернули іншою стороною. От у нас кліпса. Ось посадкове місце. І встановили. Цю всю процедуру краще проводити з феном, трошки підігрівши. Всім дякую, гарного дня.